Найважливіше в сім'ї – любов, підтримка і довіра. Це з власного досвіду можу сказати, бо на цьому будується щастя.
Анастасія добре знає, що таке чекати і хвилюватись за того, кого любиш. Нещодавно вона та її коханий військовослужбовець ЗСУ Андрій Трофимлюк одружились у прифронтовому Харкові. Дівчина не хотіла чекати офіційної відпустки, такою була її умова. Відповідь «так» прозвучить тільки там, де зараз її наречений.
Я дякую Всесвіту і Богові, який подарував мені мого Андрія. Це просто, не знаю, найпрекрасніша <laughs> людина в моєму житті. Я вдячна йому взагалі за всі поступки, за все, що він робить для мене.
Історія кохання Андрія та Анастасії розпочалась ще у 2021 році, коли вони працювали в одному супермаркеті. Андрій був маркетологом, а Настя – студенткою, яка щойно влаштувалась на роботу. Він став її наставником – добрий, уважний, з чудовим почуттям гумору. Саме це й підкорило дівчину.
Він комунікабельний, щирий, добрий, такий. Буває деколи такий насуплений, всім недовольний, як і, певно, всі чоловіки <laughs> на цьому світі. Але він дуже хороша людина.
Усе закрутилось швидко – квіти, довгі прогулянки, розмови. Вже за місяць Андрій запропонував Насті жити разом. Вони орендували квартиру в Тернополі, так і почалось їхнє тихе, тепле сімейне життя.
Це було прекрасне рішення. Відносно, звичайно, що як і в будь-якому побуті були сварки, були якісь непорозуміння, але це був прекрасний, взагалі прекрасне рішення, що ми вирішили і з'їхалися разом, якось скріпилися відносини і так ще більше зрозуміло, що моя людина. Якось так більше, певно, почала танути в ньому. <laughs>
Їхній спокій зруйнувала війна. Андрій отримав повістку у квітні 2023-го і без вагань пішов служити.
Він зразу сказав, що він ховатися, переховуватись не буде, він нікуди не виїде ні за кордон, нікуди, не буде відкуплятися. Зразу сказав, що піде служити, так і сталося. Йому дали пару днів на те, щоб побути з сім'єю, зібрати речі. І я вже не пам'ятаю, чи 10 чи 11 числа він вже з'явився зі всіма речима на воєнкомат, і так забрали його на навчання.
Після завершення офіцерських курсів у Києві молодший лейтенант Андрій Трофимлюк у червні 2023 року прибув до танкового батальйону залізної бригади на Харківщині. Нині він офіцер групи психологічного супроводу та відновлення. Для Анастасії тоді єдиною розрадою були телефонні дзвінки. Один із них 15 березня цього року став особливим. Андрій зробив пропозицію руки та серця.
Посвідчився гарно, сказав, які він почуття почуває до мене. Попросив моєї руки.
Ще на початку повномасштабної війни пара вирішила, весілля буде у вузькому сімейному колі. Та згодом Настя відчула найкраще місце для їхнього так, саме там, поруч із ним. І вона поїхала до Харкова. Каже, ні хвилювання, ні навіть дощова погода не змогли зіпсувати настрій. 26 березня під час короткого звільнення Андрій та Анастасія оформили офіційний шлюб. Поруч були побратими.
Взагалі якось так відділилися від всього світу, не здавалося, що війна, не здавалося, що він служить. От просто насолоджувалися моментом, отак, як є. Але На жаль, наш поганий сусід дав про себе знати ввечері. Ввечері був вечірній обстріл Харкова. Зразу вернулося все в реальність, як воно є.
Поспілкуватися з Андрієм нам не вдалося, адже він зараз на бойових позиціях, де немає стабільного зв'язку. Та попри це Анастасія ділиться. Вони вірять, найкраще попереду. Після перемоги пара планує створити міцну сім'ю та разом виховувати дітей.